Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні ми поговоримо з вами про тектонічну зброю. Так, про російську тектонічну зброю, а ми про неї забуваємо. Землетруси в Турції, землетруси в Сирії, землетруси в Румунії, землетруси на Західній Україні. Багато дуже догадок, багато знято про це матеріалів, але чомусь термін тектонічна зброя не вживався ні разу. А я вам нагадаю, що член-кореспондент колишнього Ес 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 Ер Ніколаєв в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році саме визначив такий елемент ведення війни, як тектонічна зброя. Це вигаданий пристрій або процес, який викликає землетрус завдяки накопиченій тектонічній енергії надр. Бачите, як я відтарабанив. В Радянському Союзі тектонічну зброю намагалися вивчити, застосувати, дослідити дуже давно, ще в радянські часи. В вісімдесят сьомому році, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році була така програма «Меркурій». І начебто три рази проводились випробування в Киргизії. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році була така програма «Вулкан». Так що в Росії нинішньої, загарбницької, яка веде з нами війну російсько-українську, є певні напрацювання по тектонічній зброї. Є, напевно, секретний рід таких тектонічних військ. І ці, як би кажучи, питання, цими питаннями, цією тектонічною зброєю Росії не потрібно нехтувати. А землетруси у держав, які так чи інше виступали проти Росії або є в зоні їхніх інтересів, наводять на думку, а чи не застосовує Росія тектонічну зброю? До нових зустрічей!